Привіт! Приїхав на озеро Ідро і покажу його огляд сьогодні з велосипеду і з дрону. Поїхали! До озера Ідро я дістався на машині з Мілану. Дорога зайняла в мене дві години. І ось я припаркував її на такій от безкоштовній стоянці навпроти карабінерів в містечку Кроне. Тому машина буде в безпеці весь цей час, поки я буду відсутній. На дворі температура тридцять плюс, але мене це не зупиняє. Познайомлю вас зі своїм байком, на якому сьогодні буде огляд озера. Я в пошуках велодоріжок навколо озера, тому зараз кружляю ще по містечку і по асфальтованих дорогах. Інформацію я вже взнав. Озеро навколо на велосипеді не можна проїхати, тому що на протилежній стороні тільки дорога для машин. Виходить, озеро можна проїхати тільки з однієї сторони на велосипеді, але я думаю, що це теж буде красиво. Подивіться, як вже гарно. А щоб краще розумілося, то озеро можна проїхати ось з цієї сторони і вернутися таким чином назад. Я машину припаркував ось приблизно в цьому місці. Кришталева вода, як і майже на всіх озерах Італії. Там люди відпочивають в кемпінгах. Сюди дуже багато людей приїжджає саме з Австрії, з Німеччини на камперах і залишають їх ось там. Самі плавають і на лодках. Катання на велосипеді можна поєднувати і з рибалкою, кому цікаво. Ось така безпека на всіх участках майже дороги від каміння, яке може впасти зверху з гори. Велодоріжка проходить як і біля озера, так і біля проїжджих частин. Але ніхто нікому не заважає.
Подивіться, які скелі височіють над головою. Однозначно можу сказати, що мені все подобається. Хоча я цей маршрут вибрав чисто випадково, просто побачив озеро на карті. І думаю, а чому б мені не поїхати сюди? Маршрут проходить ось такими ще тунелями, висіченими вгорі. Колір води просто вау. Маршрут дуже швидко змінюється. Тепер вже хвойні ліси збоку. Позаду мене частина, яку я вже проїхав. Локація однозначно вартує того, щоб сюди приїхати. Тут дуже багато пляжів, всі вони безкоштовні. Є багато закладів, де можна поїсти. І взагалі дуже гарно. Не дуже впевнений, що сюди можна заїжджати, але я спробую, так як в мене іншого виходу немає, або вертатися назад, або пробувати вперед. Ось така тут далі дорога. Не сказав би, що зручно, але я поки їду. Там внизу вода високо, принаймні тут, де я їду. Я комусь такі походи в гори. Іноді, напевно, треба дослухатися до знаків, які тобі пропонує дорога. Камера вам не передасть, які тут обриви, але на велосипеді тут пішки страшно. Не найкраща ідея була сюди заїжджати на велосипеді, тому що, проїхавши кілометрів два-три вперед, з них половину часу я йшов пішки. Ось пробую вертатися назад. Стежка вся покрита корінням дерев і дуже-дуже вузька. І при висоті, яка е, збоку від вас, це реально небезпечно. Ось подивіться, як тут проїжджати на велосипеді.
Вернувся я все-таки на нормальну велодоріжку. На вулиці спека. Просто капець. Я думаю, що зараз десь на сонечку більше тридцяти п'яти градусів. Тому що на телефоні показує тридцять два. Як бачите, є екскурсії по самому озері. Я думаю, їх можна замовити онлайн, тим, хто бажає. Зайшов в бар випити чогось холодненького. Щось холодненьке. На вулиці дуже жарко. Подивіться, яка риба тут плаває. Навіть з берега видно. Ось такий вигляд озеро має з містечка Ідро, з якого воно і починається. Ну що ж, двадцять кілометрів шляху подолано. Проїхав, зняв невеличке відео для вас і буду повертатися додому. Дякую вам за перегляд. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте. До нових зустрічей.